Так що, друзі, не переключайтеся. Починається саме цікаве. Перерізаю кабель там, де лопнула токопровідна жила. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Тема сьогоднішнього відео буде ремонт зварювального апарата. Зараз я вам покажу, що саме. Кабель, який йде на масу, в результаті довготривалої експлуатації зазнав пошкодження прямо на виході із зварювального апарата. А саме в цьому місці лопнула ізоляція і частково пошкоджена токопровідна жила. Тому зараз я його розберу і по ходу справи буду бачити, що потрібно зробити, щоб усунути цю проблему. Тому для кого ця тема актуальна, додивіться відео до кінця, і я сподіваюся, що ви знайдете всі відповіді на ваші питання. А по ходу можете натиснути вподобайку і підписатися на мій канал. Також, поки я розбираю цей агрегат, напишіть щось в коментарях або поставте якийсь знак. Ну, якщо вам не важко, звичайно. І так, що ми маємо? В цьому місці пошкоджений кабель зафіксований пластмасовим затискувачем і з'єднується з кабелем, який виходить з трансформатора. Далі я послабив затискач і проштовхую кабель всередину, для того, щоб його ретельніше оглянути. Видно, що токопровідна жила пошкоджена приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків. В такому стані, звичайно, залишати не буду. Отже, приступаю до ремонту. Так що, друзі, не переключайтеся. Починається саме цікаве. Перерізаю кабель там, де лопнула токопровідна жила, для того, щоб можна було зачистити від ізоляції кінці. Зачищаю близько півтора сантиметра. Думаю, для того, щоб їх з'єднати, буде достатньо. До речі, хочу сказати, що ці два кінці я буду з'єднувати за допомогою затискача, який я зробив власними руками буквально за тридцять хвилин. Проте, звичайно, можна і скористатись купленим. Взагалі, друзі, кому цікаво, я в кінці цього відео залишу вставочку про затискач. Після того, як провода зачищені, можна розпочинати їх з'єднувати. Для цього обидва зачищених кінця потрібно вставити в затискач і затиснути гвинтами так, щоб було надійне з'єднання. Я думаю, що такий спосіб ремонту є самим оптимальним, тому що в майбутньому подібний ремонт буде виконуватися набагато швидше. Розібрав шабатуру, зачистив кабель, вставив затискач і стиснув. Ось і все.
Традиційно, друзі, прошу поставити вподобайку, звичайно, підписатись на канал, хто ще не підписався. Ну і по темі відео в коментарях залишайте свої думки. А зараз, як і обіцяв, залишаю вам вставку про затискач. Затискач зробив з того, що попалося під руку. Значить, кусочок отакий металу, п'ятерка. Відрізав полосочку трошки більше сантиметра, такі заготовочки поробив. Просверлив дирочки в цих заготовочках. В одній заготовці, значить, сверлом на, на п'ять і нарізав мечиком різьбу. А в іншій заготовці, значить, просверлив дирочки сверлом на шість. І получився отакий затискач. Ось такий він має вигляд, якщо його скласти. Ну, принцип роботи, я думаю, ви зрозуміли.